Прийшла ціла гора посилок з Аліку. Будемо разом розпаковувати. Взяла дитячі ножнички. Дуже гарний інвентар для розпаковки. На фоні син товчеться. Що це я замовила? Ага. Це такі заглушки на стіл від кутиків гострих. Раз, два, три, чотири, так? Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Я їх чекала. Ті, що плотно набиті, треба відкривати. Так. Заглушки на шухляду. Від цього маленького шила. Хтось буде мені допомагати відкривати посилку. Так, а тут у нас що? Ага, це труліки. Сексі шмексі, вони такі шнурочки суцільні. Ну, сексі шмексі, то сексі шмексі. Окей, йдемо далі. А що воно тут заклеєно? Тут відкривав чи що? Скотчем заклеєно. Цікаво, цікаво. Так. Ой-ой, клас, я замовила трулі, які я вже встигла розрізати. Шикардосно. Ой. О, то я такі гарні трулі замовила. Хм-хм-хм. Яка я молодець. Ще й трошки підрізала мережево. Ну, нічого, з краю. Ой! Сина, що зробив? Син! Ну, молодець! Віддай кульку, віддай, бо ти зараз з'їсиш. Я ж тебе знаю. Так. Тут у нас що? Мають бути ще одні заглушки. Сина! Дивись. Так, а, тут ще одні заглушки. Тут якісь більші заглушки по розміру. Це треба. Бо син вже вчиться відкривати. О, щось таке тверде. Прикольно, що ж я таке замовила? Ну, то я не пам'ятаю, що я замовила. А, це малому пазлики. Зараз тобі дам. Помічник малий. Так, відкривайся. Ой, Боже, що вони такі маленькі? Боже, були такі великі на цей, на вигляд. А тут такі мікроскопічні. Да, Алік, Алік.
Розстроїв Алік. Так, що там? Ага, ще дві посилки. Я вже так все струшую на низ, щоб нічого вже не розрізати, вже ближче краю ріжу. Що я там ще не замовляла? Оу. А, це в розетку заглушки. Я думаю, що тут мало бути. Прекрасно. І. О, посилка посилка. Прикольно. Прикольно. Ага, це типа ця штучка, щоб квіти поливати. О, цей чоловік зрадіє, він у мене квіти поливає, буде щасливий. Ось так. Непогано вийшло, непогано.